У нас сьогодні знову невеликі покупки з супермаркету А Т Б. І я хочу вам показати, що ми купили. Оце в першу чергу взяли отакий пакет чотири гривни. Купили два морозива Хрещатик, пломбір сто грам. І коштує одно п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Морозиво з п'ятнадцять відсотків жиру. Крем для рук зволожуючий, бархатні ручки. сімдесят два мілілітра там, коштує він п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Купили кільця кукурудзяні зі смаком кальмара. сорок грам коштують дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Купили ще пергамент для випічки. Своя лінія п'ять метрів, коштує двадцять дві гривни дев'яносто копійок. Дріжджі пресовані львівські сто грам коштують одинадцять гривень шістдесят копійок. Дріжджі подорожчали. Прошлого разу ми купували десять гривень десять копійок були. Купили сметану яготинську п'ятнадцять відсотків жиру, чотириста грам, не в баночці, а в пакеті, і коштує тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. І ще купили вершки двісті мілілітрів, десять відсотків жиру, і коштують вершки двадцять три гривни дев'яносто копійок. На гривну стали дорожчі. І остання покупочка – це ковбаса салямі мускатна триста вісімдесят грам. Кілограм коштує триста тридцять вісім гривень тридцять п'ять копійок. Паличка затягла на сто двадцять вісім гривень п'ятдесят сім копійок. Всього затратили на оці покупки триста двадцять одну гривну вісімдесят копійок. Ось такий чек і покупочки в супермаркеті А Т Б.